Володимир Пінчук розказав історію Першотравневого ринку. У 97-му році між управлінням капітального будівництва та міськвиконкомом було укладено договір про будівництво нового ринку на території міста. Ринок з'явився в 99-му, але не був введений в експлуатацію у встановленому порядку, не пройшов технічну реєстрацію в БТІ. У 2002-му було створено КП «Першотравневий ринок», за яким закріпили право власності на територію за адресою вулиця Шевченка, 146. За 2 роки ринок через аукціон був переданий в оренду компанії «Контіагро».
Срок договора был до 2008 года. За месяц до окончания этого срока аренды Никопольской міської ради було прийнято рішення про припинення договору оренди з НКП «Першотравневий ринок». Ну, почему-то на основании чего-то директор Первомайского рынка, бывший, продлил данный договор аж до 2018 года.
Рішенням господарського суду така дія була визнана незаконною. Договір з «Контіагро» слід було припинити. Розібравшись в деталях, суд також встановив, що «Контіагро» не є власником майна, що знаходиться на ринку.
Директор Контиагро Лащук Сергей Васильевич неоднократно как бы всем показывал договор купли-продажи оборудования на основании объектов недвижимости, на основании которого как бы он являлся, что мы являемся собственником этого оборудования. Но однако суд, разобрав детально, установил, что при продаже этого оборудования на аукционе у оборудования не было собственника, то есть оно официально было не зарегистрировано.
Таким чином, суд постановив визнати за КП «Першотравневий ринок» право на нерухоме майно, що знаходиться за адресою Шевченка, 146. Проте дане рішення «Контіагро» ще може опротестувати в апеляційному суді. Директор комунального підприємства «Міське ринкове господарство» Володимир Пінчук запевнив, вони робитимуть все за законом та чекатимуть, коли судове рішення набере чинності. Коли ж ринок стане комунальною власністю, можливо, буде створена профспілка, а підприємцям знижена ціна за торгове місце.